Всім самий величезний привіт, вітаю вас в магазин Аврора. На жаль, немає світла, але я буду р-, е, ремонтувати, редагувати відео і сподіваюсь, а, сподіваюсь, що я витягну і зроблю гарним відео. Дивіться, яка цікава панда. <laughs> Оця мені подобається пандочка. А, буду монтувати і сподіваюся, що зроблю, щоб було все видно. Хочу подякувати за коментарі та за вподобайки. Величезне вам дякую. А, і, е, також, е, хочу подякувати на, за ваші, е, коментарі. Дивіться на іграшки та набори для пісочниці. Е, з шістнадцятого по двадцять друге включно липня. Знижка тридцять п'ять відсотків, щоб добитись на касі вам. Тобто від кожної ціни а, ще на касі буде, а, бити знижка тридцять п'ять відсотків на усі іграшки, я так зрозумів, да? А, на жаль, сканер, мабуть, не покаже знижку, це тільки на касі, я так зрозумів. сімдесят сім. А, мабуть, на касі буде знижка. Ну що ж, давайте подивимось, які знижки, а, в магазині Аврора, а, з п'ятнадцятого по двадцять перше включно, а, липня. Так, одразу показую вам все, все. Хочу показати вам, а, ну, показую, а, а, друзі, така спека, що, бачите, я торможу. Вибачайте, будь ласка. А, акційні цінники червоні, показую товар. А двадцять чотири гривня якесь щось, я не знаю що, клей для накладання вій. <laughs> Це для вас, дівчата. двадцять дев'ять гривень, можна зекономити зараз десять гривень на набір щіточок для вій. А, в упаковці дванадцять штук. Та що ж я не можу повісити? Так, ось такий набір. Це як щіточка в туші. Розкупили усі спонжі для макіяжу, двадцять дев'ять гривень. Так, це щось таке цікаве і без цінника. Безцінне. Зараз проб'ємо на сканері. Це у нас ванночка для зняття. Для, а, для, для миття пензликів. Для миття пензликів. І цих, як їх називають, ну ви зрозуміли. Це також новинка, не бачив такого ще в магазині Аврора. Хоча можна помити без цієї ванночки, мені здається, під краном води. А ось цей спонж мені, по-, е, точніше, е, не спонж, ну там всередині спонж, а сам чехол мені надзвичайно сподобався. До речі, знаєте що? Можна, мені здається, навіть сюди і тут тримати навушники. Правда ж? Навушники, ще щось таке, копійочки, здачу. Хороша штучка, цікава. Мені сподобався сам, е, чехол для спонжа. Ціна сорок чотири гривні.
Зі знижкою шампуні та бальзами торгової марки Фортез, але бачу, залишились тільки шампуні. вісімдесят вісім гривень, чотириста грамів, шампуні та бальзами. Можливо, у вашій Аврорі ще є бальзами, бачу, розкуповують. А, також ось ці міцелярні шампуні в акції чотириста грамів, сімдесят сім гривень. І також із цієї серії можна придбати бальзам, кондиціонер для волосся двісті грамів, п'ятдесят п'ять гривень. Також зараз непогана знижка на цей засіб. Два в одному, гель для душу та шампунь, точніше навіть на три, на три в одному. Це великий чотириста грамів, сто двадцять чотири гривні Old Spice. Шампунь, бальзам, фітолінія, зволоження та блиск п'ятсот грамів, сорок чотири гривні. А зараз зверніть увагу, ось цей шампунь а, з рослинним екстрактом ромашки. Тут іде цілий літр від торгової марки Пуся, а йде зі знижкою лише двадцять дев'ять гривень. Ось ці шампуні також зараз в акції можна зекономити. Тут також іде цілий літр. А ми з вами рухаємось далі. Три в одному, це також як Old Spice, схоже три в одному, шістдесят чотири гривні і також чотириста мілілітрів. Чоловічий засіб. Шампунь гель для душу чоловічий спорт, два в одному, сорок дві гривні. Так, для малечі це у нас ідуть шампуні від торгової марки Шик. Хочу сказати, що дуже а, популярна стає ця наша марка вітчизняна, сорок дві гривні триста грамів. Дитячий шампунь каченя Кряка двісті п'ятдесят грамів, не містить барвників, тридцять сім гривень. Маска бальзам для волосся, об'єм чотириста вісімдесят грамів, п'ятдесят дев'ять гривень, можна обрати для різного волосся. Шампунь Доктор стимулюючий, об'ємом цілий літр, також зараз зі знижкою. Дезодоранти, антиперспіранти Фа по сімдесят сім гривень, а Нівею ось таку можна придбати за вісімдесят дві гривні. Кулькові дезодоранти, антиперспіранти Фа по п'ятдесят чотири гривні, а Нівея п'ятдесят дев'ять гривень. А, так, і чоловічі Фа п'ятдесят чотири гривні. Кулькові антиперспіранти Арко п'ятдесят п'ять гривень. В акції великий а, Old Spice антиперспірант сто сорок дві гривні, тому що є ще трішки менший, щоб ви не лякались ціни. А, так, по сорок чотири гривні гель для душу Шик, це ось цей, він надзвичайно круто пахне. Бачу, там ще один, чи такий самий, такий самий. Вони круто пахнуть тістечками.
Ось такі кремові гелі для душу, об'єм чотириста тридцять грамів. Зараз можна придбати зі знижкою. Я тут бачу три види. Можна обрати той смак, той аромат, який вам більше до вподоби. сорок чотири гривні, чотириста тридцять грамів. Ну, ось такий самий дешевший, триста грамів, гель для душу сімнадцять гривень. Міцелярна вода для обличчя з вітаміном Е алоє вера триста п'ятдесят грамів, ціна двадцять дев'ять гривень. Також зверніть увагу, дуже хороша зараз акція на цю міцелярну водичку. Станки одноразові, хоча можна їм поголитися і не один, і не два рази. сорок сім гривень в упаковці п'ять штук, станочок іде на три леза. Ось такі можна придбати за сорок дев'ять гривень, не знаю чому, тут дві штуки, також на три леза. Набір станочків для гоління в упаковці п'ять штук, станочок іде на два леза тридцять чотири гривні. Зі знижкою зубна паста Саніно двадцять дев'ять гривень. В акції піна для гоління. Так, піна, да, піна Арко шістдесят сім гривень двісті грамів. дев'яносто чотири гривні. Непогана ціна на ось цей великий кілограмовий гель для душу Б'янка. Ну, взагалі темно. Я не знаю, тут так темно, але я <laughs> стараюсь, намагаюсь щось побачити. Засіб від цвілі тридцять дев'ять гривень. Засіб від плісняви шістдесят дев'ять гривень. Капсули для дитячих речей у Тіпуті дев'ять гривень. До речі, хороша ціна десять штук, дев'яносто гривень, якщо так рахувати за упаковку. Зі знижкою можна придбати Сілан, об'єм вісімсот вісімдесят грамів, дев'яносто сім гривень. В акції сто дев'ять гривень аромадифузор, дуже багато всіляких різних ароматів. Порошок Грюнвальд вагою півтора кілограми, п'ятдесят, так, це не він. Це якийсь інакший, а цінник стоїть зовсім інакший. Так, сто дев'ять гривень, півтора кілограмовий. Так, а тут правильно цінник стоїть, два і чотири а, вагою, порошок для дитячих речей сто двадцять п'ять гривень. Порошок Гала вагою кіло вісімсот, сто шістдесят дев'ять гривень. Гель для миття посуду лимонний п'ятсот грамів, дев'ятнадцять гривень. Так, засіб для миття кухні, антижир апельсин п'ятсот грамів, п'ятсот грам з розпилювачем тридцять дві гривні.
двадцять дев'ять гривень. А, мильниця полиця для ванної кімнати на присосках. Ось такі мильниці також зараз вони йдуть в акції по двадцять дев'ять гривень. Так, ось такі кошики ажурні невеличкі з ручками можна придбати зараз також зі знижкою. Хочу сказати, що товар в магазині Аврора також дорожчає. На сьогоднішній день дуже актуальний рукомийник. Вимикають, не знаю, у нас коли вимикають світло, одразу пропадає вода. А, говорять, що не качають насоси, тому що світла нема, не качають насоси воду. Ось такий рукомийник на сьогоднішній день <laughs> може бути в нагоді. А в акції зараз він сорок дев'ять гривень. Гурме для пухнастиків дев'ятнадцять гривень. Хороша ціна на цей паштет зараз. Так, із пауч-пакетів бачу Фелікс Фантастік, Фелікс Дуо по чотирнадцять гривень. По десять гривень можна придбати пан Кіт, пауч-пакет. Печиво для собачок двадцять дві гривні. Отакі ласощі для собачок тридцять шість гривень. Так, це якийсь корм новий, брід. Це йде сухий корм вагою триста грамів, лосось сімдесят сім гривень, знижка сорок відсотків. А ви вже бачили цю штучку для котиків? Це котик буде гулятися. Це на присосці, в кого м, йде плитка на, на підлозі, присосується, <laughs> притискається ось таким чином. Ось. І можна, і котик буде гулятися, <laughs> бавитись. Оп. А як же ж його від цей... Ого! Дивіться, я тепер не, не відчеплю. <laughs> Як же ж його відчепити, любі? Любі друзі, підкажіть. Ледве відчепив. Так, ціна такої <laughs> забавки сімдесят сім гривень. Спінер. Так, далі у нас будуть а, серветки. Подивимось, які в акції. п'ятдесят чотири гривень. Серветка для скла та для дзеркал. Набір з десяти штук серветок віскозних. А, ціна таких зараз також в акції тридцять п'ять гривень. Так, і ось такі серветки три штучки, кому не потрібно багато, одинадцять гривень. Так, дивіться, бачу нові губки Пані Блиск. В таких блакитно-жовтих кольорах п'ять штучок. Це, мабуть, новинка, тому що не бачив раніше. тридцять чотири гривні. Бачу, Фрекен Бок також оновила свої а, упаковки, пакування пористі. п'ять штук в упаковці, ціна тридцять дев'ять гривень.
Так, тут скільки? десять прищіпочок, двадцять дві гривні. Теж хороша штучка, губки меламінові. Три штуки в упаковці, двадцять дві гривні. Качечка, яка буде плавати поверх а, води. Це є а, пробка а, для раковини двадцять чотири гривні. Так, чохол для сидіння унітазу, багато різних кольорів, можна навіть обрати під вашу плитку, щоб було м'ягенько і тепленько зимою. тридцять чотири гривні. Набір з трьох гачків. А ось такі можна придбати за тридцять дев'ять гривень, також зекономити десять гривень. Рукавички Фрекенбок в упаковці тут пара чи як вийде? Давайте проскануємо. Здається, одна пара, да? п'ятдесят п'ять гривень. І ще ось такі я знайшов. Тут написано, що вісім штук, і ціна таких тридцять дев'ять гривень. З такими милими котятами чотири гачка в наборі, ціна тридцять чотири гривні. На самоклеючий скотч вони йдуть вже скотчем. А ті далі сидять незадоволені. Жіноча гігієна. п'ятдесят штук в упаковці. Котекс сорок п'ять гривень, в упаковці вісім штук. Можна зараз обрати Біанку велике, це велике мило. Вага сто сорок гривень, дев'ятнадцять, сто сорок грам, дев'ятнадцять гривень. Так, тут одна лампочка горить на всю Аврору. двадцять дві гривні запаска мила рідкого. Тверде полунич, полуничне мило сорок дві гривні. тридцять дві гривні велике мило крем-мило дев'ятсот грамів. Так, що це в нас таке? Давайте подивимось. А, це крем-мило, екстракт ківано. Тут дуже багато різних ароматів. Так, а вена від Екмі Color, фарба для волосся шістдесят шість гривень. Так, спрей-бальзам для волосся сімдесят чотири гривні. А тут я навіть знайшов дитячий спрей п'ятдесят п'ять гривень для розчісування волосся. В акції фарба Лірені двадцять дев'ять гривень зараз. дев'ять гривень туалетний папір шістдесят п'ять метрів. Хоча насправді це просто так назва шістдесят п'ять метрів. Тут немає шістдесяти п'яти метрів, здається. Хтось міряв і писав в коментарях. Ну що ж, зараз актуально ось такий прожектор, він іде в акції. А, Він, здається, працює від руху, коли хтось підходить, да? п'ятсот сорок дев'ять гривень. Да, від датчик руху. дев'яносто дев'ять гривень, доречний зараз також свічник три D. В акції металева шумівка дев'ятнадцять гривень, можливість зекономити десять гривень. Так, прес для картоплі двадцять чотири гривні, також економія десять гривень. В акції дошка кухонна дев'яносто дев'ять гривень. сорок чотири гривні а, терка конусна, чотиригранна. Але мені здається, краще купити щось краще, тому що вона, щоб не була одноразова така, знаєте, потер і вона розпалась. Так, терка ось така ручна, цінника нема, зараз проскануємо з вами, скільки коштує така терка. сорок дев'ять гривень. А ось тут а, ще дрібніша, зубчики ще дрібніше по двадцять чотири гривні. Знову з'явилися сковорідки для яєшні у вигляді сердечка і кругла. Одна і та ж сама фірма. Давайте проскануємо: сердечко шістдесят дев'ять гривень і кругленька в ціні дев'яносто дев'ять гривень. Турка. Також нещодавно привезли, тому що не було в наших Аврорах. Таких чашок я не бачив. Це нові чашки, всередині глянцеві, а ось тут вони йдуть так матові. І багато бачу різних, різна кольорова гамма. п'ятдесят дев'ять гривень. Ємність, а точніше баночка у вигляді якогось тістечка з трубочкою. шістдесят дев'ять гривень. Висплюся завтра. <laughs> п'ятдесят чотири гривні. Ой, цікаві, я також не бачу. Це для кави. Для кавуськи тридцять дев'ять гривень на двісті мілілітрів. Так, бачу, привезли ось такі кастрюлі, їх не було в нас в Аврорі, бачу тільки в інших магазинах. Емальована кастрюля йде разом з кришкою. сто дев'яносто дев'ять гривень, півтора літрова. Келихи для вина тридцять чотири гривні. Склянки низькі, двісті вісімдесят п'ять мілілітрів, сімнадцять гривень. Зараз в акції лавандова серія. Тарілки десертна тридцять дев'ять гривень. Так, і а, в акції також а, обідня тарілка лаванда, вона більша, сорок дев'ять гривень.
Можна використовувати на зубку сорок чотири гривні, а можна як і салатник. Хто це? Поросятко? сорок дев'ять гривень для малечі чашка з ложкою. А ось таку можна придбати за сорок чотири гривні. Зараз хороша ціна на ось цей записник, блокнот сорок чотири гривні. А я вам хочу побажати економних покупок, мирного неба. З вами зустрінемось вже скоро у наступному відео. Ой, друзі, дуже спекотно, всім, всім всього найкращого.